Цієї суботи, 22 червня, День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Цей пам'ятний день відзначається в Україні з 2000 року, в день початку німецько-радянської війни як частини подій Другої світової. Війна між гітлерівською Німеччиною та Радянським Союзом тривала від 22 червня 1941 року до 8 травня 1945 року. Російська пропаганда називає її Великою Вітчизняною, тоді як Друга світова війна охоплює значно більший проміжок часу з 1 вересня 1939 року до 2 вересня 1945 року. Тож детальніше на цю тему ми говоримо далі в нашому ефірі. Долучаємо наукового співробітника Інституту історії Національної академії наук України Олександр Алфьоров вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я, колеги. Ну, насправді, та дата сьогоднішнього дня, в цілому 22 червня, вона підважується вже довгий час. І коли ми говоримо про події, пов'язані з Другою світовою війною, то, ну, знаєте, завжди якось було так, що є німці, які створили цю війну, на яких висіла ця тяготи винуватості, що от німці створили. Але треба пересмислювати багато чого. І нам треба з вами теж зрозуміти, що на сталінській Росії є той першородний гріх, який пов'язаний з тим, що саме сталінська Росія з гітлерівською Німеччиною розпочали в вересні 39-го року Другу світову війну. Те, що потім сталінська Росія стала жертвою, це вже інша історія. Це історія 41-го року. Але <clears throat> 39-й рік німці з совєтами ділять Польщу. І тут є теж розуміння, що у багато кого з нас в сім'ях воювали в ті роки проти Польщі. Потім сталінська Росія нападає на Фінляндію, потім нападає на Латвію, Литву, Естонію. Потім починаються дії, пов'язані з, власне, іншими воєнними операціями. І це для всього світу з 39 по 42, по 41 рік було явище, коли всі просто бачили, що в світі є два агресора – Гітлер і Сталін. Ну а 22 червня розпочався наступ німців на своїх колишніх союзників та братів. І цей наступ призвів до того, що почалася німецька радянська війна як одна з воєн в контексті Другої світової війни.
Пане Олександре, а ось про те, що Радянський Союз після того, як німці на них напали, перетворився в таку жертву. І з розповідей своїх рідних я знаю, що в радянських книжках ось цей момент про ці 2 роки співпраці Радянського Союзу і Німеччини, коли розповідають про Другу світову війну, або, як тоді писали, Велику Вітчизняну війну, вони просто уникали. Скажіть, будь ласка, якось те, що перетворився Радянський Союз на жертву, показувала радянська пропаганда і зараз продовжує показувати російська пропаганда.
Так, правда. І коли ми говоримо про цей епізод, то маємо розуміти, що російська, Москва ніколи не хотіла говорити про 39-й рік, про 40-й рік. Вони виключно були жертвою. І саме тому цей залізний занавес, те, що світ перестав спілкуватися з Росією, Сталінською СССР, це є наслідок того, що в світі розуміли. 45-й рік німці розгромлені, японці капітулювали, але одночасно з тим є агресор. Це сталінська Росія. І треба її ізолювати. І, власне, ця ізоляція розпочалася відразу майже після завершення Другої світової війни. Цей занавес. Тому що всі прекрасно розуміли, та жертва, яку заплатив світ, вона в тому числі має за собою напад Росії і створення Другої світової війни. Уникають в Росії і сьогодні цих питань, тому що, наприклад, в Україні, коли у нас проходить дерусифікація, деколонізація, то пам'ятники жертвам Другої світової війни, в них змінюється дата, не 42-й, 45-й рік, а 39-й, 45-й рік. Тому що ми маємо розуміти, що для українців війна почалася в 39-му році, адже територію України потрапили під воєнні дії ще в 39-му році, коли німці з совєтами зайшли, наприклад, на територію Західної України, яка була тоді в складі Польщі. І частина наших українців справді опинилися тоді в війні. Але зараз в Росії уникають того, щоб говорити про якусь війну, яка почалася в 39-му році, тому що стає очевидним, хто її почав. І тому в нових підручниках Російської Федерації вже за минулий рік почалися робити виправлення. І, наприклад, тепер, що діти в школі, що в університеті, знають, що Друга світова війна почалася в 1937 році.
Це не жарт, це реальність. Почалася для росіян Друга світова війна в 1937 році з другої китайсько-японської війни, де вони вбачають початок цих подій. Таким чином вони намагаються спотворювати історію і уникати відповідальність за історію.
Пане Олександре, а чи можете уточнити нашим глядачам, чому 2 роки з 39 по 41 Німеччина та Радянський Союз були союзниками, а що стало причиною, чому Німеччина гітлерівська напала на Радянський Союз?
Тут багато причин. Насправді, якщо ми говоримо, що якщо світ потурає агресору, то агресор ніколи не зупиняється. І для агресора, буде нормально все. Ну, давайте так, якщо, <laughs> наприклад, завтра Путін уведе війська в Білорусі, чи ми здивуємося? Ну, ми пожаліємо, безперечно, що був такий Лукашенко, який підігрував Путіну, але ми не здивуємося. Чому вів Гітлер війська в СССР? Ну, він відчув, що можна просто після захоплення Франції, Польщі, Чехословаччини, розподілу Австрії, просто-напросто викинути за борт свого партнера. Бо в 1939 році, в серпні місяці, Сталін та Гітлер розділили Європу на зони впливу. Ну, а Гітлеру просто перестало подобатись, що є території, які опиняються в зоні контролю СССР. Ну і відбулося те, що відбулося.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Олександр Алфьоров, науковий співробітник Інституту Національної академії наук України. І говорили ми про те, що завтра, в суботу, День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни.